Європейська комісія ухвалила звіт щодо скасування віз для України. Про це пише інтернет-ресурс «Європейська правда». У звіті йдеться про те, що Україна виконала усі критерії другої фази плану дій візової лібералізації. МВФ попередив Київ, що може призупинити програму кредитування, якщо депутати парламенту не проголосують за держбюджет на наступний рік, узгоджений з фондом. Ключовою умовою є показник дефіциту бюджету на рівні 3,7%. Євросоюз має намір до кінця червня наступного року запровадити нову систему захисту своїх зовнішніх кордонів. Таке рішення ухвалили всі 28 країн-членів ЄС на саміті у Брюсселі. Заходів щодо зміцнення зовнішніх кордонів вживатимуть навіть у разі заперечень деяких країн. Лідер Християнсько-соціального союзу Хорст Зеехофер поставив під сумнів питання щодо західних санкцій проти Росії. На його думку, участь Москви буде необхідна для того, щоб впоратися з кризами у світі. Радбез ООН ухвалив резолюцію щодо боротьби з фінансуванням ІД. Всі держави ООН будуть зобов'язані на законодавчому рівні зарахувати фінансування угруповання до особливо тяжких злочинів. Документ передбачає заходи проти контрабанди нафти і предметів мистецтва. Німецький фільм «У лабіринті мовчання», присвячений судам над наглядачем Освенціму у 60-х роках, увійшов до списку претендентів на «Оскар» в категорії «Найкращий іноземний фільм». Раніше повідомляли, що українська стрічка «Зима у вогні» також увійшла до переліку номінантів на «Оскар» у категорії «Найкращий документальний фільм».